Вітаю, Віталій Дрібниця, історик, педагог, спеціально для читачів «Блискавки». День Незалежності був двадцять четвертого серпня, чи ми здобуваємо його зараз? Да, дійсно, от реальну незалежність ми саме здобуваємо зараз, тому що ну, незалежно від тих президентів чи там е, складів Верховної Ради за останні тридцять років, все одно ми були під достатньо великим впливом Російської Федерації. Ну, особливо пан Янукович, то, на мою думку, то взагалі якийсь <laughs> засланий казачок, скажімо так. От. Тобто, да, дійсно, ми зараз виборюємо ту незалежність, яку можна порівняти от з подіями початку двадцятого століття, сімнадцятий двадцять перший роки, коли в рок-, в роки Української революції ми теж намагалися стати незалежним від тої от історичної Росії, як це сприймають росіяни.
А мы проиграли, кстати, Крымскую войну. Российская империя.
Слава тебе, Господи, хоть одно вы помните.
Ну и помер человек.
Помер человек в Петербурге.
Угу.
Какая трагедия.
Симпатично.
Симпатичная трагедия. Кто помер?
Я ж говорю, я, я ж говорю,
Нет. Не напомните, кто помер.
царь помер.
Какой?
Вот Александр. Вот не помню.
То ли Николай.
Александр. То ли Николай, либо Александр. Вот не помню.
Ой, кто-то из них помер.
Ну, нет, вы напомните мне, пожалуйста.
Никто не помер. Могла розпочати. Вона могла розпочатися з моменту розпаду Радянського Союзу. Це якось, ну, нам, мабуть, повезло, що Радянський Союз розпався в адміністративних межах колишніх радянських республік фактично без отаких конфліктів. Але було вже зрозуміло, що велика частина істеблішменту російського, вона буде висувати ці територіальні претензії. І от воно, як то кажуть, час прийшов цих територіальних претензій. І вони ж не єдині, вони щодо Казахстана висували претензії, і Путін вже говорив щось там про е, Польщу і так далі.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Оце воно сталося, то, що мало статися, скажімо так. Якусь вину покладати на наше керівництво, що ми повинні були, да, ми повинні були будувати нормальну суверенну державу з нормальною армією, а не розпродавати ту армію, як це у нас робили фактично всі міністри оборони. Ну, це помилка стопроцентна. І, мабуть, треба було активно розвиватися в сторону Заходу. Но, я ж кажу, ми перебували настільки довго під ковпаком Російської Федерації, незалежно від скликань Верховної Ради і президентів. Помилок багато, але ці помилки – це наші помилки, і ми маємо право їх Ну, допускати ці наші помилки. Росія не мала права нападати, використовуючи будь-які там при-, приводи, причини, як вони там вважаються. Перші вибори президента, якби не Кравчук, а Чорновіл. Ну, звичайно, що для людей з демократичним складом мислення, скажімо так, хотілося б, щоб, мабуть, переміг би Чорновіл. От. І мені, допустим, припустимо, я, пам'ятаю, я голосував таки за Чорновола тоді. Але е, чи щось це принципово б змінило, важко сказати. У нас настільки було сформовано тоталітарне суспільство, що населення навіть за умови цих вільних виборів все одно проголосувало за комуніста. Тобто по-іншому, мабуть, і не було. У нас ми цей шлях, яким іде Східна Європа, ми теж цим шляхом ідемо, але йдемо надзвичайно, надзвичайно повільно. От хтось із українських істориків, я не пам'ятаю вже хто, він сказав, що йому Україна схожа на равлика. Тобто ми повземо в правильному напрямку, але ми настільки повільно повземо, настільки ми забиті були цим комуністичною ідеологією. Які перші дзвіночки російської агресії? Російське суспільство і російська еліта незадоволені розпадом Радянського Союзу. Ці перші дзвіночки вже були в перші роки ото існування Російської Федерації. По-моєму, в дев'яносто другому році Верховна Рада, ще тоді Верховна Рада Росії, а не Державна Дума, вони ж сказали, що Крим переданий був незаконно, Севастополь там незаконно, але якось завдяки діяльності тодішнього ще президента Єльцина це вдалося вгамувати. Да, ми чітко можемо згадати конфлікт за часів Кучми на, за острів Тузла, коли це, ну, могло, мабуть, привести до якогось військового протистояння. Але справа в тому, що російське суспільство було незадоволене розпадом Радянського Союзу. Я про це постійно говорю росіянам в своїх відеодіалогах.
Законно ли, с вашей точки зрения, э, произошел развал, развал Советского Союза?
Так ты ж сам ответил на свой вопрос. Что создание Советского Союза, что распад Российской империи к законности отношения не имеет. От, що вони сприйняли розпад Радянського Союзу як таку трагедію. Путін це, до речі, добре озвучив, сказав, що найбільшою трагедією там російського народу був розпад Совєтського Союзу. Він просто висловив таку колективну думку основної маси російського народу. От, і воно призвело до того, до чого воно призвело, до вже до відкритої агресії Російської Федерації. Так вы марксисты или анархисты?
Марксисты.
Марксисты.
Марксисты-ленинисты. Ну, лично я.
Ленинисты. О! Раз ты марксист-ленинист, что нового в учение Маркса внес Владимир Ильич Ленин?
<laughs> Марксисты, блин, элементарного не знают. Легко зданий Крим чи міг бути причиною нападу Росії? Це стало не скільки причиною, скільки передумовою. Це дало можливість Путіну, ну, окрилило його. Він побачив, що за Крим Україна активно не воювала, хоча деякі військові, знов-таки посилаючись на книжечку Фельштінського, про це хорошо розписано, виступали за активну, за активний опір, але чомусь, я не знаю чому, пан Турчинов не дав такого наказу. От. І це заохотило Путіна. Він подумав, що раз йому вдалося таким чином дуже швидко і фактично без крові, там, по-моєму, загинуло двоє людей всього військових. Один росіянин, наскільки я знаю, один українець. От. Це заохотило Путіна, і він розпочав агресію на Донбасі. Чи могла декомунізація розпочатись у дев'яності? Не могла. У нас при владі були комуністи, і один із варіантів пояснення, чому ми здобули незалежність, це завдяки комуністам, які розуміли, ну, після цього випадку путчу ге ка че пе так званого, більшість комуністів, які були у нас в Верховній Раді, вони просто зробили, як на мене, тоді правильний висновок. Вони вважали, що для того, щоб зберегти комуністичну владу в Україні, треба сприяти розвалу Радянського Союзу, зберегти комунізм в усьому Радянському Союзі не вдасться, але хоча б нам вдасться зберегти комунізм в незалежній Україні. Комуністи не могли тоді розпочати декомунізацію, тоді настільки важко йшли ці процеси з національною символікою, що аж тільки в дев'яносто другому році прийняли рішення про герб, там, про прапор, про гімн і так далі. Це все робилось під тиском національно-демократичних сил, які були в меншості, в опозиції. І допоки не змінилася суспільна свідомість великої частини українського населення, допоки в ході виборчої системи комуністи не втратили свою більшість, цей би процес не розпочався геть ніяк. Ну, звичайно, що не можна. Але, наскільки я розумію, технічно зняти батьківщину ту матір було неможливо чи не є неможливо, бо там же ж ґрунти пов'язано, це єдиний якийсь цільний комплекс. Я ж не архітектор, я тільки чую ті пояснення від е, спеціалістів. Звичайно, переформатувати не можна. Але що робити? Залишити її з гербом Радянського Союзу, ну, сенсу не було. Про комплекс меншовартості українця. Коли триста років Не визнається український етнос, коли масові знищення, там, я не говорю вже там про Голодомор тридцять другого тридцять третього років, от, а починаючи там від Батуринської різанини, коли постійно наша еліта знищувалася, ставилась під контроль, то, звичайно, ми маємо, як казав Кравчук, там, чи хто, маємо те, що маємо. Треба це розуміти і треба звільнятися від цього імперіалізму і воєнного, і економічного, і культурного, і так далі. Треба нарешті-решт відчути себе українцем. Найбільш роздутий російський міф про минуле України. Ну, головний міф України никогда не было. Украину придумал Ленин, український язик придумал, даже не знаю хто, чи то австрійський генштаб, чи то там Іван Петрович Котляревський, там у них варіації на ці теми є. Оце головний міф, бо скільки я не зустрічаюсь з росіянами, но дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків населення абсолютно не визнає Україну як державу, Україну як територію, яка з такою назвою там з шістнадцятого століття існує. Ну, а український народ тим більше. Це ж іспорчений поляками руський народ. Оце такі найбільші головні міфи. Звідки вони в них беруться?
Вот что я русский.
Вы себя осознали русским.
Ну да, пришел к выводу.
Замечательно, замечательно. А почему остальные тридцать миллионов, проживающих на территории Украины, не могут себя осознавать украинцами?
Мгм.
Вы как-то отказали им.
Не знаю, не знаю.
Ну, вы сказали, что никто не совершенен.
Да.
То есть, получается, это какие-то несовершенные люди, которые осознают себя украинцами.
Ничего ничего, всё нормально будет. Осознаю свою неправоту, всё будет хорошо.
Чому російська культура весь час домінувала? Держава мала робити певні кроки. Вона ці кроки стала робити тільки оце в останні роки після там, ну, чотирнадцятого року, скажімо так. А до цього все ж було зациклено на, на цій російській попці, і це наслідок такого культурного імперіалізму, який, ну, вже більше там трьохсот років над нами висить. От. І це треба було розуміти, що держава має втручатися в культуру. Я думаю, що ми це зрозуміли, і, і зараз якось проще слухати і радіо, бо вже та попса дійсно заїла російську в свій час. Чи отримали ми достатньо щеплення від руського миру? Ой, трудно сказати, з того, що я бачу, що частина українців, я не знаю, яка кількість там бомб мала впасти на їхні голови, щоб вони зрозуміли, що таке руський мір. От. І я сподіваюся, що більша частина таки отримала щеплення. Але, ну, вистачає всяких, які до сьогоднішнього дня підтримують російську агресію. І мене це дивує, наприклад. Я, ну, ніяк не зможу для себе знайти пояснення, чому так. Путем бития ми подорослішали, я думаю, що, що серйозно. Ми дійсно подорослішали, я думаю, що більша частина населення зрозуміла, що таке Росія, що частина населення зрозуміла причини нападу цієї Росії. І ще раз скажу, що допоки ця держава в тому вигляді, в якому вона існує, буде існувати, це для нас буде і далі проблема. Я думаю, що ця головна думка має таки засісти в головах більшості українців, що от є така проблема, яку треба вирішувати. Не вирішимо ми її зараз, значить будуть вирішувати наші діти, не вирішать діти, будуть вирішувати наші внуки. Чи Зеленського можна назвати новим Черчиллем? Ну, Зеленський точно не Черчилль, це стопроцентно. Черчилль мав все-таки трошки іншу попередню кар'єру, скажімо так. От. Але, ну, я думаю, що у Зеленського вибору не було. Ну, Черчилль витягнув країну через всю Другу світову війну. От коли Володимир Олександрович витягне Україну із цієї війни і ми вийдемо переможними, ну, тоді ми його прирівняємо до Черчилля. Але я думаю, що на наступних після війни виборів він не буде президентом, як і Черчилль не став прем'єр-міністром. Витягнувши Україну до перемоги, він зійшов з політичної арени. Якби росіяни не вчили історії, війни могли, могло би і не бути. Якби у них поміняли, помінявся оцей підхід в їхніх підручниках, бо я про це теж неодноразово говорив і говорю. У них немає історії сусідніх народів як окремо навіть параграфа в підручнику. У них розглядається історія країн Балтії, Білорусі, України, країн сучасної Центральної Азії тільки в тому випадку, коли вони дотичні до історії Росії. Це ім- імперський підхід. Для цього треба, я не знаю, що для цього треба, треба, щоб Росія розвалилася і в них помінялася система освіти, щоб вони в підручники вклали це, що є така сусідня країна, Україна, що вона має таку-то історію. І в своїх підручниках десь окремим параграфом вивести історію України, історію Білорусі, історію країн Балтії, історію сучасної Центральної Азії. Мало того, наскільки я розумію, у них е- немає всесвітньої літератури курсу, у них є тільки російська література, я багато з цим стикався. От коли мені казали, що вони не вивчають твори е- зарубіжної літератури, вони тільки в нашій. Якщо історія циклічна, чим зараз це закінчиться? Виходячи з цього, тут, <laughs> як кажуть, є два пуття. Якщо ми, не дай Бог, не переможемо в цій війні, то це буде трагедія не тільки для нас, це буде трагедія і для Європи, і для всього світу. Світ зараз в точці біфуркації між демократією і авторитарними режимами. От. І, можливо, світ колихнеться знову в сторону авторитаризму. І наскільки це буде довго, ми не знаємо. От. Якщо чи коли ми виграємо, от, а ми повинні розуміти ще, що для нас є виграш. Це ж не просто вихід на кордони дев'яносто першого року, це не вирішить проблеми геть ніяк.
От. Проблемою є наявність російської державності як такої. От у чому справа. Що, як на мене, ми повинні не тільки вийти на кордони, а докласти максимум зусиль для ліквідації російської державності в тому вигляді, в якому вона на сьогоднішній день існує. Тому що якщо цього не буде, то буде новий віток, якщо дивитися з, проблем, з, з цієї колокольні циклічності, бо е, Росія не може існувати без розширення своєї території. Треба лише докласти всіх зусиль, щоб оцю циклічність розірвати врешті-решт.